Та й почали красти запчасті, скутера, мотоцикли. 2 місяці їздили туди. По ночах працювали, цілу ніч рано грузили і їхали, і везли, ну, на базу. А вчора їхали, і нас працівники поліції зловили на заправці.
Напередодні у Рівному правоохоронці затримали п'ятьох чоловіків, які за місяць викрали понад 50 мопедів.
На спецлінію 102 надійшло повідомлення від місцевого мешканця, який повідомив, що на вулиці Данила Галицького помітив невідомих йому осіб, які вантажили скутера до вантажного автомобіля. На його думку, дані скутера були крадені, і він переслідує зловмисників. На розшук та встановлення даного транспортного засобу було орієнтовано особовий склад та патрульну поліцію міста Рівного. В подальшому даний автомобіль було виявлено на одній з автозаправних станцій та затримано.
Зловмисниками виявились п'ятеро жителів Рівненського району віком від 27 до 36 років. Для зберігання награбованого один із групи орендував складське приміщення. Там під час обшуку поліцейські виявили 49 мопедів, 5 з яких у розібраному стані.
Під час огляду даного транспортного засобу було виявлено 8 скутерів та 5 осіб, які знаходилися в автомобілі. Як в подальшому з'ясувалося, дані скутера були виявлені на території одного з підприємств в місті Рівному. Зловмисниками виявилися жителі Рівненського району, яких в подальшому було затримано.
Загалом зловмисники встигли викрасти понад 50 двоколісних. Санкція інкримінованої їм статті передбачає до 8 років за ґратами. Ольга Данілюк, новини Рівного.